Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд такого невеличкого замовлення по каталогу DrClinic січень дві тисячі двадцять четвертого. Огляд на цей каталог я знімала, тому є у мене на каналі в попередніх відео, кому цікаво, можете подивитись. Так, ну і давайте буду показувати, що такого в мене замовили, що замовила я і які зараз діють акції та знижки. Так, отримала, до речі, каталог на лютий вже, дуже такий яскравий. Теж скоро зніму огляд, дуже стає він більшим, багато знову новинок. Не знаю, трішки пізніше також огляд зніму. Ну і буду показувати. Отже, перше, що взяла собі, це новиночку. Недавно у нас з'явилась безсульфатна фарба для волосся. Взяла відтінок шість тридцять п'ять. Мені потрібно дві пачечки, однієї мені не вистачає. Взяла, буду тестити, щоб потім сказати дівчатам з команди, яке враження справила на мене ця фарба. Тобто варта вона своїх грошей чи ні. Так, далі у мене в замовленні замовила клієнт. В попередньому замовленні вона, до речі, замовляла таку пінку, тільки була у нас фруктовий коктейль, а зараз замовила крем-карамель, їй сподобалось, і вона замовила ще одну, а також замовила набір кремів. Ось такий денний детокс та нічний, це антивікові, такі якраз підходять саме на таку... на такий період зимовий, тому дуже класно вбираються. Взагалі кремчики класні. Я замовила два набори, тому що один крем коштує триста гривень, а набір зараз коштує п'ятсот сорок дев'ять. Проте сьогодні вже один денний крем продала. Тому це віддам клієнтці і знову буде в мене в наявності тільки нічний. Я думаю, що до кінця каталогу ще замовлю декілька наборчиків, тому що кремчики дійсно гарно купують і дуже класні. Також про повторне замовлення клієнта, це знову у мене в замовленні пінка з пробіотиком та тонік. Нещодавно відкрила, тонік ще такий мутненький, взагалі він прозорий. Дивіться, це така ароматна серія, підходить для нормальної та більш такої сухої шкіри обличчя. Дівчата дуже класно цю, цю ось серію купують і повертаються, мені подобається, що повертаються саме за замовленнями знову. Так, далі, що замовила іще? Замовила на магазин, закінчилися ось таке миюче для посуду. Тут іде у нас один літр, коштує сто шістдесят дев'ять гривень, таке густе-густеньке, аромат лимону має. Клієнтам подобається. Зараз люди шукають щось таке, знаєте, щоб було е, Е, більшим об'ємом за меншою ціною, так сказати. І е, зараз іде акція, одну купуєте, на іншу йде, якщо не помиляюсь, двадцять відсотків знижки, і потім ще моя тридцять відсотків як консультанта. До речі, якщо ви ще не зареєстровані в цій компанії, проте хотіли б спробувати, залишу знизу посилання на реєстрацію під відео. Реєстрація абсолютно безкоштовна. Після реєстрації я відправляю вам каталог та тестери. Ну, обираєте, який каталог, на лютий чи на січень. Акцій багато і там, і там, і новиночок, і також декілька тестерів, які в мене є. От, ви сплачуєте лише за доставочку, все інше я відправляю безкоштовно. Так, далі. Далі у нас в замовленні гелі для прання. Тут також іде акція зараз, дуже класна на них, до речі, за кожні сто сорок дев'ять гривень гель для прання один літр, дев'яносто дев'ять замість сто вісімдесят дев'ять. Мені особисто гель для прання сподобався. Мені подобається, що тут не ярко виражений аромат, тому що не люблю я цих цих тайдів, аріелів за що того, що потім білизна має цей аромат і навіть проходить людина, і ти чуєш, чим вона прала. Тобто мені це не подобається. Тут такий ніжний, ніжний, приємний аромат залишається. Доця моя затестила, тому що вона теж не любить, щоб були якісь такі сильно виражені аромати. І е, брала, до речі, дитячий, також класно справляється. І ем, так як моя е, знижка тридцять відсотків, мені ці гелі вийшли взагалі по шістдесят дев'ять з копійками. Тобто сімдесят гривень е, гель для прання взагалі класно. Так, е, тепер, що ще в замовленні? В замовленні у мене е, гель каштан масажний п'ятсот мілілітрів. Е, це у нас виробництво Турція, DrClinic, є ще в них і Україна. М, проте я е, перед Новим роком замовляла тестери ось цих ось бальзамчиків і дарувала своїм клієнтам за замовлення. Так от одної жіночки вона сказала, що їй сподобався, і вона замовила, замовила повну версію. До речі, зараз дали ще таку класну акцію на з п'ятого, якщо не помиляюсь, по дванадцяте січня, що за кожні там двісті гривень замовлення на, саме там, на деякі продукти іде знижка сорок відсотків. Так от, гель каштан цей якраз ішов серед цих продуктів, тому я його взагалі замовила з сорокавідсотковою знижкою і ще при цьому на замовленні гарно за, ем, як сказати, заработаю.
Ну, е, отримаю сорок відсотків з продажу цього каштану. Так, отримаю дохід. <laughs> Так, е, далі. Замовила ще собі, я не собі, тобто я замовила, я колись замовляла жіночий, ось такий кульковий антипреспірант, проте мені не подобається жіночий, чим? Не тим, що якість, якість класна, проте мені не подобається в жіночого аромат. А це вирішила все ж таки спробувати, хай буде чоловічий, на магазин взяла, проте тут такий класний, ніжний, ніжний аромат, <laughs> що я думаю, що я його візьму собі, хоч це і мен, але не знаю, мені здається, він універсальний більше, ніж чоловічий. Ем, він мені навіть більше схожий на жіночий. Ну, прям, от, не знаю, аромат мені сподобався, тому я вирішила заберу собі. Так, і ще в нас є довгострокова е, програма для клієнтів та консультантів, і за кожні двадцять п'ять балів замовлення там можна було отримати продукт з, якщо не помиляюсь, п'ятдесят відсотків знижки. Я взяла цього разу ось такий чоловічий аромат, який коштує п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, номер двадцять дев'ять. У мене його гарно купують. Не відкривала, він дуже класно виглядає, там така гарна коробочка. Він мені обійшовся в двісті дев'яносто чотири, тобто мінус п'ятдесят відсотків, якщо не помиляюсь. І також взяла по цій акції ось такий чудовий скраб абрикосовий для тіла. Також він двісті п'ятдесят коштує, а я його взяла з п'ятдесят відсотків знижкою. От, покажу ближче. Думаю, буде класний, не знаю, я особисто не брала, проте скраби у мене питають, тому взяла на продаж. Так, ось таке замовлення в мене вийшло. До речі, дуже приємно. Вклали ось таке поздоровлення з Новим роком та Різдвом і слова від генерального директора Наталії Гнатюк теж було дуже приємно отримати. До речі, зареєструвалася в цю компанію в минулому році. І в минулому році ось знайшла також, у мене в магазині лежить, також присилали поздоровлення з Новим роком. Так, друзі, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Можливо, вам сподобалось. Якщо сподобалось, ставте вподобайки свої, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте питання, а якщо не зареєстровані, ласкаво прошу до себе в команду. Команда росте з кожним днем, все більше і більше, акції дають класні, тому, я думаю, вам з нами сподобається. Всім всім гарного дня, бувайте!